Добрий день, мої малята! Які гарні вас оченята! Карі, сині та сіренькі, ви для мене всі любенькі.
Добрий день, малята.
Добрий день, кіт Микита. А скажіть но мені, малята, яка зараз пора року? Так, осінь.
А я так хочу, щоб знову було літо.
Тоді я вас, малята, і тебе, кіт Микита, запрошую в подорож до літа. А на чому можна подорожувати?
На автобусі,
На кораблику
на літаку.
і на потязі. А ми сьогодні з вами будемо подорожувати на потязі. А кого ж ми візьмемо з собою в подорож? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Тоненька, як спиця, це цифра.
Один.
Молодець! Що за цифра отака? В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Молодці, дітки, це ж двійка. Цифра з двох гачків. Ось така. Що в нас вийде?
Цифра три.
Молодець, кіт Микита, цифра три. А ця цифра жартівливо випирає лікоть вліво. Ось яка жартівниця. Молодці, дітки, цифра чотири. Ця весела цифра дуже любить танцювати. Ніжки бубликом згорнула, руку вправо простягнула.
Та це ж цифра п'ять.
Вірно, цифра п'ять. Подивіться, малята, як зраділи цифри, коли дізналися, що їх беруть у подорож. Але спочатку цифри треба поставити у рядок. Ставимо їх у рядок зліва направо. Так, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Цифри пішли передягатися в подорож.
Потрібно перевірити, чи всі пасажири сіли в потяг.
Один, два, три, чотири, п'ять. Всі пасажири на місцях.
Тоді можна вирушати в подорож. Цифри наші опинилися на лісовій галявині. А на галявинці цифри зустріли кого?
Цифри зустріли дятлика.
А що дятлик робить?
Стукає по дереву.
Давайте пограємося з дятликом, скільки раз дятлик стукне по дереву.
Пограємося.
Будьте уважні, слухайте уважно. Порахуйте, скільки разів дятлик стукнув по дереву. Так, молодці! Дятлик стукнув по дереву два рази. Далі слухаємо, скільки разів?
Я почув чотири.
Молодець, кіт Микита. Слухаємо уважно, скільки разів? Молодці! Дятлик по дереву стукнув п'ять разів. Ще слухаємо уважно. Так, три рази. Молодці діти. Весело погралися з дятликом. Почувши стукіт дятлика, на галявину завітав ще один гість. А хто? Дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Спритний майстер у стрибках, по деревах, по гілках. Я руда, пухнастий хвіст. Рідний дім для мене ліс. Хто це, діти? Так, білочка завітала і принесла кошик з горішками. Малята, білочка хоче погратися з нами. Пограємося?
Звісно, пограємося.
Подивіться, цифри розгубилися. Треба поставити їх у рядочок. Пам'ятаємо, цифри розставляємо зліва направо. Починаємо? Кіт Микита, рахуй цифри.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Молодець!
Ось і завдання від білочки. Порахувати горішки і позначити їх цифрою. Малята, давайте разом з котом Микитою порахуємо горішки.
Один горішок, два горішки, три горішки, чотири горішки, п'ять горішків.
Молодець! Білочка принесла п'ять горішків. Наступне завдання від білочки – порахувати, скільки горішків. Так, молодці, малята, три. Скільки білочка поклала горішків?
Один горішок, два горішки.
Молодець! Білочка поклала два горішки. Прийшла пора повертатися додому. Але цифри засперечалися, бо ніхто з них не знає, в якому вагончику мають сидіти, хто за ким. Давайте, малята, їм допоможемо. Яка цифра буде сидіти в червоному вагончику між одиничкою та трієчкою? Так, це цифра два. А яка цифра має сидіти у блакитному вагончику між трієчкою і п'ятірочкою?
Так, діти, це цифра чотири.
Молодець! Малята, а яка має цифра сидіти перед двієчкою у зеленому вагончику? Вірно, малята, у зеленому вагончику має сидіти цифра один. А яка ж цифра має сидіти в жовтому вагончику між двієчкою та четвіркою?
Звісно, між двієчкою та четвірочкою сидить цифра три.
Молодець! А яка цифра буде їхати після четвірки в рожевому вагончику? Так, це цифра п'ять. Всі цифри по місцях, вирушаємо додому.
Малята, ось ми й повернулися додому. Давайте перевіримо, чи всі цифри доїхали додому. Рахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі пасажири вдома. Дітки, ви молодці і з цим завданням гарно справилися. А зараз я вас запрошую на фізкульт хвилинку. А зараз, малята, я вас хочу познайомити з геометричною фігурою. Знайомтеся, це овал. Овал виглядає як сплющений круг, ніби круг впав з висоти на землю. Про це навіть є віршик. Ішов круг веселою ходою, не бачив камінь під ногою. Упав кружок, зім'яв бока, змінивши формочку злегка. Куди спішив, куди він біг? Тепер не круг він, а овал. З тим, як виглядає овал, ми, малята, розібралися. А тепер давайте порівняємо овал з кругом. Чим ці фігури схожі, а чим відрізняються? Фігури не мають кутів, їх можна покотити. Круг котиться легко, а овал складніше, тому що він продовгуватий.
Малята, давайте поглянемо, що схоже на овал. Яйце схоже на овал. Батон має овальну форму. Повітряна кулька схожа на овал. І бочка з медом має овальну форму. І дзеркало схоже на овал.
Діти, овочі і фрукти теж мають овальну форму. Подивіться, диня, огірок, лимон, помидор, горішок. Всі вони мають овальну форму.
Молодець, кіт Микита. Тепер, малята, ви знаєте, як виглядає овал і які предмети можуть бути овальної форми. На цьому наша подорож в літо закінчилася. Ми повернулися в осінню пору. Надіюсь, малята, що вам подорож в літо з цифрами сподобалася. Кіт Микита, з якою геометричною фігурою ми ознайомилися?
З овалом.
Малята, пропоную вам намалювати предмети овальної форми. Чекай фото. До побачення!
До побачення!